Всім привіт! Сьогодні я, Ліна, і сьогодні ми поговоримо про наш комфортний. Хтось любить, хтось не любить. Ну, угад- вгадайте, про що сьогодні буде те- тема, а я тут заблудилась. Про Форсакен. Хто зрозумів по обложці, якщо я її вообще виклала. І сьогодні ми ху- поговоримо про, ч- про Форсакен, а именно про. Ну, гадайте, про кого ми сьогодні будемо говорити? Про гостя. Пр- Правильно, що нема цифр, бо я їх забула. От сорян. Так, сьогодні ми поговоримо, як він попав в Форсакен. Всім, хто не знає, я буду розповідати. А по... А зараз я вам розповім про нову гру. Ну, не гру, де ти робокси. От маленькая заставочка. Всім привіт! Сьогодні я, Ліна, і сьогодні ми поговоримо про наш комфортний. Хтось любить, хтось не любить. Ну, угад- вгадайте, про що сьогодні буде те- тема, а я тут заблудилась. Про Форсакен. Хто зрозумів по обложці, якщо я її вообще виклала. І сьогодні ми ху- поговоримо про, ч- про Форсакен, а именно про. Ну, гадайте, про кого ми сьогодні будемо говорити? Про гостя. Пр- Правильно, що нема цифр, бо я їх забула. От сорян. Так, сьогодні ми поговоримо, як він попав в Форсакен. Всім, хто не знає, я буду розповідати. А по... А зараз я вам розповім про нову гру. Ну, не гру, де ти робокси. От маленькая заставочка. Хоч, хочеш безплатні робокси? Тоді заходь в, в нову гру, яка дуже цікава. І буде вам ідеально, якщо ви не хочете платити за цю гру.
П- Приложення дуже круте і безплатне, без обману. Ви тільки дивитесь, як тут гарно. Я, звісно, не якісно, але подивитесь. За це все можна отримати оці такі штуки, які за сто плюс один робукс. І так, якщо ви сюди докопите, дуже, дуже легко сюди копити. Якщо ви сюди докопите чотири к, то у вас буде на балансі чотири тисячі. Ой, які ще чотири тисячі? чотириста. Ко- конкурсів тут нема. Ну, є завдання, які дуже можна хорошо випов- виповняти. Наприклад, заходите. Так, де, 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 заходите. Там десь була штука. Заходите в сюди. І можна тут випа- виповняти завдання, які я вже почти зробила. Ще мені треба зробити чотири. І ще щасливе колесо, за- завдання з нагородою. Все-все-все. Можна стро- створювати відео, і дуже це цікаво. От беріть сюди все, посилання буде в описанні. Так, аккуратненько. Ема. Вам придется подождать знову. И мы сейчас заново буду ждать, коли воно докрутиться, я ж моя ж. І да, гость. Я не буду, бо якось лень показувати відео, але ви можете, воно створено шість років назад. Це ви представте, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Да, я теж трохи в шокі, бо мені тоді було на той момент три. Ема, опять ждіть. Хоча ролик сьогодні буде довший за всіх. десять хвилин. Чи п'ятнадцять. То не мені рішать. А як я пройду цей? Лучше промолчу, тавер. Позабула. От як задавайте вопросики, я буду на- відповіс... ну, відповідати на роликів. Ну, не на всіх. А якщо хочете, то я можу зробити ролик, де я буду на ваші коментарі роз... ну, отвечать. Саранчик за російську мову, бо, ну, забулась. Я тільки начинаючий ютубер і то рідко. Ой, я ж моя ж.
Так. Хм. Гость. Він народився в сім'ї. Гостя. Як це і логічно. І коли він був маленький, то він там грався на площадці, тоді був дощ, і він стрибав в калюжі. А потім взяв маньяк і розстріляв їхніх батьків. Скорее всего, вбив. І гость потім відправився в детдом. Ну, там він знайшов собі друзів і пару. Як він познайомився з дівчинкою? Чесно, я сама не пам'ятаю, бо дивилась місяця два назад. Либо год. Вообще забула, коли дивилась. Хм. Ну, ми ща погадаємо, скажем так. Хто не знає, як він подружився з другом. А я ще вам скажу. Він, й- ко- коли його обіжали, він. Його, коротше, прийшла оця, оцей мальчик і за, за, ну, захистив. І х- хочу напом- напам'ятати, що ролики тепер будуть українською мовою. Бо якось хочеться вже українською говорити. От не ображайтесь на мене, будь ласочка. Так. Ну. Хм. І потім він на той дівчинці одружився за десять років. І в нього. І в... Потім в нього з'явилася сім'я, донька. Після того, як він поженився. Ну, і якось потім про- під- вони були ря- раді, ну, гость хо- хотів отомстить цьому бікону, що він стри... сім'ю її, ну його.
І він пішов на війну. Там він тренувався, а потім. Ну, він пішов на війну, якось не хотіло. Звісно, плакала. Всі, його дружина і донька, ну. І він там тренувався. Скажу, що він був дрищ. Скажу. Так. І потім. Хм. Він там пішов на війну, і коли вони стріляли, один бікон попав йому його другий на, на ну, ногу. І якось ми скажемо, а що далі? Я спеціально впала. Ну, а потім. Хм. Там він пішов, сказали йому відступати, але він пішов і м, гость. І за свою сім'ю боровся почти всі. Ну, йому стрельнули но- в ногу, і той бекон саме головне сказав: "Твої останні слова". А він с- не пам'ятаю, що говорив, але він кинув гранату. І він взорвався. І, на жаль, він помер, но попав в Форсакен. Ну, як далі, ви з- напевно, ви знаєте чи не знаєте. Об, об, м, Показали, що він помер, там була статуя, там друг говорив щось хороше, ну, типу того. Ну, як у мене по- осталось ще т- хоча б три хвилини, я ще швидко пройду тавер. Ось ждіть.